Перший удар завдаватимуть узбеки, якраз то Тухтаходжаєв битиме. Боліваємо, звісно, що ми зараз за Максима Коваля, за голкіпера молодіжної збірної України. Займає він позицію посередині воріт. Удар і м'яч в сітці. Перший гол сьогодні забито. Забито у серії післяматчевих пенальті. Навіть не вгадав кут, не вгадав напрямок польоту м'яча Максим Коваль. Хоча, в принципі, просто по центру воріт схоже на те, що пробив Тухтаходжаєв. Віктор Мочалов займає місце у воротах. Денис Гармаш підходить до м'яча і завдає перший удар. Це щось схоже на стиль Артема Мілевського на чемпіонаті Європи 2006 року, на молодіжному чемпіонаті Європи, ну і на мундіалі також 2006-го. Несильний удар від Гармаша, і м'яч потрапляє в сітку воріт. Другим у складі збірної Узбекистану битиме Акбаржон Ісматулаєв. Розганяється удар, і знову дуже холоднокровне виконання. І знову рахунок вже 2-1. Знову рахунок на користь на користь збірної Узбекистану. Ізраїль, як я вже сказав, зазнав поразки у матчі за третє місце від збірної Сербії. Євген Ткачук битиме другий пенальті. Забиває центральний захисник. Влучивши у каркас воріт, він переграє, але посмішка на обличчі Павла Яковенка все одно не з'являється. В поперечину влучив центральний захисник Полтавської Ворскли і молодіжної збірної України. Вболівальники на трибунах активно підтримують саме Максима Коваля. Ну і підходить до м'яча футболіст, який на заміну вийшов Фазил Мусаєв. Попередні двоє грали у основі і забиває Мусаєв. 3-2. І знову збірна Узбекистану вперед. І знову впродовж всього ігрового часу, впродовж всього ігрового часу була нічия. От впродовж серії післяматчевих пенальті ми, як бачимо, постійно опиняємося у ролі команди, яка змушена відіграватися.
Капітан Сергій Кривцов підходить до м'яча. Володіє дуже потужним ударом цей футболіст. Головне, щоб не перевищив він, напевно, силу свого удару. Кривцов проти Мочалова. Б'є Кривцов і цього разу не на силу, а на влучність пробиває наш капітан. 3-3 стає рахунок. Кенжа Тураєв також вийшов на заміну. І Кенжа Тураєв битиме четвертий пенальті. Ну і знову можна почути, як активно підтримують уболівальники на трибунах саме голкіпера нашої команди. Перш за все голкіпера. Ну що ж, удар і м'яч знов в сітці. Забиває Тураєв. Знову 4-3. Знову рахунок на користь збірної Узбекистану. Причому настільки холоднокровно виконують пенальті гравці узбецької команди, фактично без шансів для Коваля. А от наші футболісти значною мірою пробивають дуже ризиковано. Дмитро Єрьоменко підходить до м'яча. Вже можна було побачити Абрамова усміхненим. Єрьоменко! Гол! 4-4! Тримають у напрузі. Тримають у напрузі команди усіх глядачів сьогоднішнього матчу, і телеглядачів, і тих, хто зібралися на трибунах стадіону імені Валерія Лобановського. Голкіпер битиме п'ятий пенальті. Успіху тобі, Максим Коваль. Треба парирувати від Мочалова пенальті. Ні. Забиває Віктор Мочалов. Це не курйоз, це, ну, цікавинка, це незвичність. Треба зараз, щоб обов'язково забивав Роман Безус. Це останній удар ось цій загальній серії. П'ятий удар, який завдаватиме Безус. А потім буде йти до першого забитого не забитого. Так, хоча не буду забігати далеко вперед, аби не наврочити. Безус має забивати. Безус 5-5! 5-5. Знову нічия. Ну і наступним бачимо, після голкіпера пробиватиме Зохір Пірімов.
Зараз все найцікавіше, здається, відбуватиметься. Ми чекаємо, що Максим Коваль зуміє парирувати бодай один пенальті, але й одного вистачить для того, аби вирвати перемогу. Один або вирішальний треба відбивати. Бо з нервами у узбецьких футболістів все в порядку, вони самі не проводять пенальті невдало, і черговий м'яч опиняється в сітці воріт Коваля. Забиває Зохір Пірімов. 6-5 на користь збірної Узбекистану. Хто битиме наступним? Підходить до м'яча 22-й номер нашої збірної. Це Дмитро Гречишкін. І знову іспит для молодого футболіста. Усі в очікуванні забитого голу. Гречишкін відіграв усі 90 хвилин в цьому матчі. Яковенка нам показують. Гречишкін! Гол! 6-6! Все ж таки холоднокровність перш за все. Це доводять футболісти обох команд. Чекаємо сейву. Чекаємо сейву нашого голкіпера, звісно що. Загалом роботи у 12-го номера нашої команди було небагато. Ну от зараз він має себе продемонструвати в усій красі. Вадим Абрамов на наших екранах. До позначки підходить 14-й номер. Салім Мустафаєв, лівий оборонець. Він також усі 90 хвилин відіграв. Сподіваємося, що втомився і не зможе забити. Удар! Ні, знову м'яч в сітці. Цього разу Коваль просто на місці залишився по центру воріт. Як бачимо, його переграють дуже спокійно. Хоча, ну, напрямок польоту Коваль вгадав. Юрій Путраш, гравець Оболоні, який грав вчора в основі, сьогодні вийшов на заміну. Підходить до м'яча. 6-7 рахунок. Треба забивати Путрашу. Путраш лівою ногою б'є! Гол! 7-7. Серія пенальті виходить результативною. Голкіпери не можуть допомогти своїм командам. Ну, якщо за Мочанова ми, в принципі, не турбуємося, то дуже хотілося, щоб Максим Коваль парирував один із ударів. Бажано, щоб він зробив це якомога швидше. Пробиватиме Абдукахор Хожиакбаров. Восьмий пенальті. Восьмий пенальті. Пробиватиме захисник, третій номер. Удар. Без шансів для Коваля. Просто без шансів. І хитра посмішка на обличчі головного тренера молодіжної збірної Узбекистану.
Чекаємо ще одного удару. Бабир, форвард, підійде до м'яча. Подає йому м'яч голкіпер. Це, ну, знову-таки, не хотілося б наврочити, але не надто позитивний знак. Як кажуть, забобонні футбольні особистості. Бабир пробиває! Ну і, в принципі, те, про що я сказав. Знак цей спрацював, не забиває Бабир, вгадує голкіпер Віктор Мочанов, коли летить м'яч і забирає його, парирує. Перемогу святкують футболісти збірної Узбекистану у турнірі пам'яті Валерія Лобановського. В серії післяматчевих пенальті з рахунком 8-7 узбеки переграють нашу збірну і стають тріумфаторами 9-го чемпіонату, 9-го турніру пам'яті імені Валерія Васильовича Лобановського. Далі на нас чекає студія «Футбол Лайф» із нашими експертами і ведучими, які проаналізують усі найцікавіші події, які були упродовж всього часу матчу. Ну а я, коментатор Кирило Круторогов, з вами прощаюся. Будьте щасливі, любіть футбол та тримайтеся позитивної хвилі.
Пенальти уступила, но что поделаешь, я говорил, что пенальти.